Так, що ще в наявності є? Ось такий ексклюзивчик. Це унікальний автомобіль. Це є Denza N дев'ять в топовій комплектації з трьома електродвигунами і ще й одним ДВЗшним двигуном два нуль. Тобто, по суті, в цій машині чотири двигуни. А вона, звичайно ж, має окремі двигуни позаду, тобто машина може розвертатися на місці, танковий поворот, крабом може їхати, тобто під таким кутом. Ну, я думаю, ви це вже все бачили на наших відео в Ютубі, на огляді. І лише погляньте, наскільки ця машина унікальна всередині. Ну, електродвері, виїжджає ось тут в нас підніжечка. Ай-яй-яй, подивіться на якість матеріалів, подивіться на цей розкіш. Тут, звичайно ж, ще позаду є додатковий телевізор. Так, а тут, напевно, електродвері у нас відключені. Капітанські крісла, тобто шість сидінь загалом. Ну, це неймовірний автомобіль. Холодильники, це я вже нічого не говорю. Ось тут, дивіться, дзеркала додаткові, тут телевізор величезний. В наявності є ця машина, продається з неймовірною акустикою, з натуральними матеріалами, дерево, метал, шкіра. Ну і, звичайно ж, гібрид. Гібрид – це зараз на слуху. Гібрид – це зараз унікальне рішення. І я думаю, що багато хто з вас цікавиться такими величезними автомобілями, шестимісними. Тому запрошуємо, компанія «Електра», місто Львів. Ціна на цю машину вісімдесят три тисячі доларів.